Ну, власне, про це поговоримо далі з Андрієм Добрянським, речником Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю.
Бачите, коротке повідомлення, але два питання. Але почну все-таки з України. Всього три слова про Україну. Наш стратегічний партнер, який підтримував нас роками. Три слова?
Так, знаєте, ми б хотіли багато більше чути про Україну цього цілого тижня.
Так.
Може, трохи було більше у Сенаті вчора, коли було розслідування е, свідчування е, нашого сенатора Марко Рубіо, наступний держсекретар. Але так, е, чи ми би хотіли більше слів? Я думаю, е, Україна би хотіла більше фінансової допомоги, більше зброї, більш ніж навіть як слів.
Угу.
Я думаю, Америка досить багато слів передала в останніх кілька літ, і е, головне,
Угу. Справи.
будь-якого критичні слова, які я чув вчора вечір, було менш, що не було досить слів, але що е, приємне е, е, включення президента, але ми би хотіли бачити не тільки гідність, але й так само більше допомоги для України на завершення його терміну.
Угу. Ну і, пане Андрію, ще тоді одне питання, що з промови президента в Америці формується олігархія. Він прямо вжив такого слова. Як американці на це реагують? Як ви реагуєте на це?
Це став, це, ця риторика вже починалася від виборів, коли були потенційні кандидати для Кабміну президента Трамп. І так як ми бачимо зараз тепер, як все вийде, так як планує президент Трамп, це буде найбагатіша міністр, кабінет міністрів в історії Америки. Скільки мільярдерів будуть включені там, як і так само ті, що мають пряму, прямий зв'язок, так як ми згадали про Ілон Маску минулого дня, що він сам буде мати канцелярію в комплексі Білого дому.
Так. Угу, ясно.
Е, Маємо ще питання одне до обговорення. Команда Дональда Трампа опублікувала інавгураційний портрет обраного президента. У соцмережах його почали порівнювати з таким же знімком, але дві тисячі сімнадцятого року. Тоді Трамп заступав на свій перший термін президента США. Якщо на попередньому знімку Трамп посміхається, то на новому дивиться у кадри з-під лоба. Зазначу, що інавгураційний портрет формально не є офіційним портретом президента США. Його опублікують на сайті Білого дому після інавгурації.
Ну, ще трошки інформації. Президент Зеленський в інтерв'ю польським ЗМІ розповів, як на війну в Україні може вплинути Дональд Трамп. Послухаймо.
Чи ви вважаєте, що у цьому році війна може закінчитися будь-яким чином?
W tym roku wojna może się skończyć w jakiś sposób? Czy jest większa szansa w tym roku na jej zakończenie niż była na przykład w zeszłym roku?
Чи є будь-який шанс на закінчення цієї війни у цьому році і більший шанс, ніж в минулому році?
Так. Є. Трамп дуже хоче закінчити війну. Це його а, меседжі, вони і публічні, і не публічні, якщо чесно. І він а, спроможний лідер тиснути на Росію.
Ну і, власне, моє запитання. Ось цей погляд з-під лоба – це щоб переконати людей, що він є лідер, який спроможний тиснути на Росію. Е, на вашу думку. Я розумію, що ви не фізіогноміст, але все ж.
Так, ну ми вже бачимо вплив. По-перше, ті портрети, я би згадав, що найбільше, що тут говорять в Америці щодо портрети, є, що новий портрет не тільки що без усміху, але багато приближається до злочинний знімок Трампа, коли його заарештували два роки тому. То втім, є головне, що ця, це обличчя виглядає так, як перша сторінка в наших газетах.
Так.
А друге, втім, про, про можливість, я, я звернувся до слів.
Пане Андрію, перепрошую, переб'ю, але ми не підписали портрети, тож ліворуч зараз на екранах глядачі бачать портрет дві тисячі сімнадцятого року, а праворуч ось нині опублікований.
А, так.
Продовжіть, будь ласка.
А, а цей з усміхом, а, а, а цей з усміхом на ліворуч, цей старший, це виглядає більше, ніж е, е, портрет е, віце-президента Венса, який цього разу вони виділи портрет з усміхом так само. Але важливо для е, президента Трампа е, показати до його фанатів, до його прихильників, що він пам'ятає, коли адміністрація теперішня його заарештували, і втім показати, що він переміг в кінці. Але а, щодо, щодо кінця війни, ми чули е, знову вчора на п'ять годин дивився на, на е, Сенат, коли вони говорили сенатор Рубіо, і один з перших слів його було про війну в Україні, і що е, в його думці і в думці нової адміністрації вони хочуть завершити ту війну цього року. Я думаю, у слів президента Зеленського, не тільки сьогоднішній, але і так само, як він вже говорить через місяць, що адміністрація нова побачить, що будь-які розмови з Російською Федерацією вони не можуть отримати правду від них, ані ніякі довголітні підтвердження чи, чи, під, чи, чи завершення війни. То втім, так як сенатор Рубіо говорив вчора, треба, щоб підвищити стан України, щоб вони могли, і як і так само Америка могла мати якийсь е, фінальний договір, не тимчасовий договір з Україною, е, з нашим ворогом, але щоб е, ця справа, як ми хочемо, Як світ, Україна і Америка хоче завершити цю, цю війну, то нам треба справді а, домовитися а, на, на майбутнє, але втім треба підвищити стан України, треба підвищити а, допомоги для України і так само а, а, підтвердити можливість України на будь-яке майбутнє, що вони можуть захищати свою а, територію на майбутнє.
Так, пане Андрію, і якщо ще поточнити щодо важелів впливу, бо лідер, який спроможний тиснути, має використовувати якісь інструменти для того. Які основні інструменти у Дональда Трампа?
Головне, втім, він ще не має навіть команду, яка була підтверджена від Сенату. Головні інструменти буде відкриття розмови, бо ми знаємо, що сьогоднішня адміністрація, наш держсекретар Блінкен не має прямі розмови, не має офіційної зустрічі з Лавровим, але тільки на чолі інших міжнародних зустрічей. То я думаю, вони би хотіли побачити Марко Рубіо якнайшвидше мати починати розмову з Лавровим. Але е, який натиск, е, так як ми чули у, від Марко Рубіо вчора, що вони готові підвищити е, американську, американський газ до Європи і включно до України, і що стратегія зараз тепер України щодо російського газу, як і Європи, Америка може підвищити незалежність Європи від Росії, і це, і це є найбільший натиск на адміністрації нашого ворога.
Угу.
Так. Дуже дякую за ваші роз'яснення, аналіз ситуації.
Дякуємо.
Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки.